десять лайфхаків, як почати правильно купатися в крижаній воді взимку без шкоди для здоров'я від мамкиного моржа. Поширюйте цей відос та не повторюйте моїх помилок. Я пірнаю у холодну воду, мабуть, ще з далекого дві тисячі дванадцятого року, з певною періодичністю. Все це починалося ще з Панського озера під Запоріжжям. Там було добре обладнане місце, купель з постійною температурою, що взимку, що влітку, приблизно п'ять-десять градусів. Купались ми зазвичай з жовтня по квітень. Потім переїхав в Київ десь в дев'ятнадцятому році і не купався зовсім. Коли почалися перші блекаути, ми переїхали в Пущу. І тут є місце, де є можливість пірнати взимку, плюс бронюємо баню з відкритим озером на весь сезон і стабільно раз в тиждень туди ходимо. Тож певний бекграунд вже є, і ось вам лайфхаки та поради з особистого досвіду. Перший. Не купайтесь на хрещення без підготовки. Це може погано закінчитися і добре, якщо ви просто застудитесь. Не занурюйтесь в стані алкогольного сп'яніння, не будьте ідіотами. Якщо вирішили моржувати, починайте купатися у відкритій воді вже з початку жовтня. Так організм краще адаптується до холодної води поступово. Якщо є можливість, вливайте холодну водичку на себе прямо з відра, хоча б три-п'ять разів на тиждень. Щоб почати купатися взимку в крижаній воді, почніть хоча б приймати контрастний душ ще з осені. Так завжди закінчуйте процес купання в душі холодною водою. Трішки розігрійте м'язи перед зануренням, стрибки, рухи руками, відтискання – це завжди допомагає. Не лізьте туди, де велика глибина, краще купайтесь там, де відчуваєте дно. Не мочіть одразу голову, якщо плануєте пірнати в лунку декілька разів, а краще вдягніть шапку. Занурюйтесь з головою вже в самому кінці. Не мочіть одразу кінцівки рук, швидко змерзнете. Якщо плануєте сидіти декілька хвилин в воді, краще потримайте їх сухими. Беріть з собою тапулі. Не стійте довго на холодній землі чи снігу, холод від землі не так швидко вас буде охоплювати. Витирайтесь насухо дуже ретельно. Та випийте чогось гаряченького після купання, наприклад, чаю. Це чисто мої поради, я не претендую на істину в останній інстанції, але майте це на увазі. Якщо було цікаво, лайк та репост вітається і дякую за перегляд.